У Фейсбуці, тому якщо у вас, шановні мешканці Івано-Франківська, є запитання до нашого мера, прошу дуже долучайтеся до розмови і заходьте на сторінку Радіо «Західний полюс», залишайте свої запитання. Перше питання. Сьогодні у нас останній день е, літа.
Угу.
Це так звучить страшно, вчора було плюс тридцять п'ять, сьогодні вже.
А ще буде бабине літо.
Е, так, але я не до того. Я про те, що завтра перше вересня.
Угу.
перше вересня традиційно раніше було з лінійками, потім був ковід, не було лінійок, був онлайн, потім була війна. Ну і вона триває дотепер.
Вона триває.
Е, лінійки так само відмінялися. Як буде цього року?
Цього року кожна школа визначається, але, очевидно, якісь такі невеликі лінійки для перших класів будуть, але кожна школа собі визначає, коли вона їх проводить, в якому форматі, де проводить. Традиційних лінійок, коли там збирається вся школа, в більшості шкіл не буде. Тому таке було ухвалене рішення. Для нас важлива безпека дітей. Все-таки війна триває, обстріли тривають, і важливо, щоб безпекові питання теж були вирішені.
Про безпеку дітей. Ціле літо місто готувалося до того, аби прийняти офлайн дітей на навчання. І чи готові всі школи для того, аби розпочати таке навчання?
Є певні проблеми, але всі школи, в принципі, готові до офлайн навчання. Було по двадцять третій школі питання, але буквально цей тиждень вирішили, вона теж йде в офлайн режимі. В принципі, сьогодні школи готові. Я вчора відвідав двадцятий ліцей, який знаходиться на Героїв УПА. Там зробили досить хороші укриття, як для старшої школи, так і для молодшої школи. І вся школа, в принципі, забезпечена укриттям. Тобто стояло завдання максимально зробити так, щоб всі діти могли поміститися в, в укриттях. Інше питання, що в деяких школах буде двозмінне навчання, ну але це не тому, що немає укриттів, а тому, що школи просто не можуть забезпечити кількість класів, які дозволяють перейти в однозмінне навчання. Тому фактично ми, ми вернулися до навчального процесу до ковідного часу, до повномасштабного вторгнення. Ну, але хотілося б подякувати сьогодні керівництву наших закладів і департаменту освіти, і в першу чергу батькам, що ми спільними зусиллями, ну, вдалося нам максимально розширити і зробити ті роботи, які дозволяють нам сьогодні максимально розпочати освітній процес завтрашнього дня.
І, знову ж таки, ви досить часто казали, що дітей треба навчати, ну, патріотичному вихованню і більше робити ставку навіть на військово-патріотичному вихованні. Чи новий уже тир відкрився?
Я взагалі вважаю, що сьогодні чотири предмети є найголовніші. Хай хтось може зі мною
Будьте обережні.
продискутує, але вважаю, що таке військово-патріотичне виховання надзвичайно важливо. Це історія України важлива, українська мова і література надзвичайно важливий предмет. І, звісно, що сьогодні ці предмети, мені здається, максимально є важливими для мешканців нашої громади і всіх українців. Тому для того, щоб військово-патріотичне виховання відбувалося не на руках і не, не, не на показах, тільки по підручниках, ми сьогодні розширюємо програму створення тирів в місті Івано-Франківську. І черговий тир в четвертій школі ми відновили, відкрили навіть в цей час. Ми вважаємо, що військове патріотичне виховання повинно бути. І дуже, і дуже важливо, що в місті Івано-Франківську сьогодні мережа тирів розширюється. Дітки будуть мати можливість в нормальних умовах потренуватися, подивитися, що таке зброя. Дай Боже, щоб їм не пригодилося, але краще знати, чим не знати. Ще раз кажу, вважаю, що сьогодні саме предмет захисту вітчизни України, історія України, українська мова і література – це ті, ті найважливіші предмети, які повинні бути максимально сьогодні викладатися в наших освітніх закладах.
Якщо брати соціальну складову, от, власне, навчання, хотіла вас запитати, чи отримали діти якісь, не знаю, преференції, допомогу або якусь, якісь подарунки до першого вересня, власне, тих бійців, які зараз на фронті, або ж загиблі, або ж поранені?
Ну, у нас понад триста дітей є загиблих наших героїв. Всі вони отримали відповідні подарункові сертифікати на канцтовари, ну і першокласники отримали портфелі. Чому так? Тому що ми вважаємо, що хай краще батьки з дитиною, з дитиною, дідусі з бабусями допоможуть і виберуть те, що їм необхідне. Тому ми давали цього року сертифікати, першокласнички мали портфелики. Це вже не перший рік ми проводимо цей захід, але, на жаль, кількість дітей надзвичайно зросла. Крім того, у нас близько сто сорок дітей-сиріт і напівсиріт, тобто, якщо брати інших категорій, тобто це діти позбавлених батьківського піклування або складних життєвих обставинах, тобто коли там дитинку фактично усиновлюють або беруть під опіку дідусь і бабуся, тобто таких дітей у нас близько сто сорок є, вони теж отримали всі сертифікати і подарунки до першого вересня. Так що такі діти найнеобхідніших категорій, вони сьогодні забезпечені найнеобхіднішим приладдям. Ну а щодо дітей наших героїв, то хотів би нагадати, що у нас повністю безкоштовне харчування для всіх дітей, учасників бойових дій, ті, хто проходять військові дії, але не мають ще, не виробили статус У Б Д по довідці, харчування безкоштовне. Ну і також діти до дня народження у нас отримують допомогу, різну допомогу в залежності від віку, саме до дня народження діти військовослужбовців. Ну, інші програми, ви знаєте, що ми дуже багато є програм відпочинкових, оздоровчих, і ми далі ці програми будемо продовжувати. Протягом літа триста п'ятдесят дітей змогли взяти участь у наших міжнародних партнерів відпочинок дітей. Це діти, діти родин, в яких загинули наші герої, це діти учасників бойових дій, в яких інвалідність, і діти учасників бойових дій, або які беруть участь у бойових діях, але ще не мають статусу Б Д, але мають довідку про те, що вони проходять участь у бойових діях. Тому ми намагаємося максимально сьогодні допомагати для того, щоб дійсно громада таким чином показує вдячність за свій чин.
Хочу у вас зараз продовжити тему військових. Ви були знову минулого тижня на передовій, ви на Запорізький напрямок їздили.
В п'ятницю я був в сто другій бригаді.
Так. Як настрої на фронті, що відвозили і причина, ну, причина поїздки була це відвести допомогу чи ще щось?
Ну, не тільки допомогу, ми традиційно, це ж не означає, що тільки міський голова, коли їде, то привозить. Ми постійно передаємо, але цього разу це автомобіль, це прожектори, це необхідна там різна приладдя для хлопців, що потрібно, навіть комп'ютерна техніка, тому що сьогодні для роботи в сучасному світі потрібна комп'ютерна техніка для відслідковування, для розвідки тощо. Тому це все ми привезли для сто другої бригади. Також вручив нагороди за честь і звитяги іменні годинники хлопцям, адже це було двадцять п'ятого серпня, фактично на наступний день, коли ми відзначали День Незалежності України, стало такою доброю традицією, що я приїжджаю і також нагороджую хлопців чи до свята героїв, чи до Дня захисника України, чи до Дня Незалежності. Тому вдалося нагородити, поспілкуватися. Тут досить були такі приємні миттєвості. В принципі, за серпень місяць я вже двічі відвідував наших хлопців сто другої бригади. Ну і вважаю, що такі поїздки є дуже корисними.
Продовжуючи цю тему, не можу вас не запитати, з'явилися, ну, публікації, в яких йдеться про те, що Івано-Франківськ витрачає на військових всього-навсього два відсотки бюджету, тоді як Львів витрачає десять відсотків. Хотілося б почути ваш коментар, тому що вам не раз закидають, що нам збільшуєте штат, е, знаю, Прикарпаття там половина вашої родини ніби служить.
Mm.
Ви мусите відповідати на ці питання, тому що людям треба знати правду.
Не знаю, звідки така інформація про два відсотки. Напевно, знаєте, по-різному можна рахувати, ми близько триста мільйонів витрачаємо. І не можна порівнювати також Львів, де, скажімо, більше як двадцять військових частин є. Станом сьогодні зареєстровано, у Франківську тільки три військові частини, та, яким ми постійно якби допомагаємо. триста мільйонів, мені здається, що це більше, ну, більше десяти відсотків, якщо взяти по коштах. А якщо порахувати, що ще є інші програми, які ми там підтримуємо, тобто те ж саме харчування дітей та в, в школах безкоштовно для учасників бойових дій, очевидно, це може не, і не рахується як допомога військовим. Тому не знаю про такий відсоток. Знаю також, що ми в п'ятірці громад, які найбільше дронів купили і передали військовим, і це було публічно. Щодо футбольного клубу «Прикарпаття», ну, дуже зараз, очевидно, наближається до виборів і буде заполітизована тема. Ну, насамперед хочу сказати, що Прикарпаття, футбольний клуб, громадська організація ще в квітні місяці минулого року, і всі медіа показали, не тільки місцеві, і центральні, тобто тоді було ухвалене рішення футболістами і, відповідно, військовими про те, що хлопці йдуть служити в роту охорони військкомату, і вони справді проходять там службу. І мені відомо, що і наряди ходили. Щодо моєї рідні, дуже така тенденційна подача. В футбольному клубі Прикарпаття аж один чоловік є з моєї родини. Це є тренер, і він тренером нашого футбольного клубу більше вже як три з половиною роки. І він разом, коли клуб ухвалив, футболісти, тренера ухвалили це рішення разом з військкоматом. З військкоматом він також пішов відповідно на службу і проходив всі ті необхідні наряди. Для мене було дуже дивно, коли в п'ятницю, ну, це таке було велике викриття, викриття року. Хоча всі в Івано-Франківську, я ще раз кажу, це публічно було, публічна присяга, інші речі, які відбувалися. Ще хотів би сказати, що сьогодні ми підтримуємо різні команди, не тільки ем еф ка Прикарпаття, баскетбольні, інші команди. Я пишаюся, я люблю футбол, люблю інші види спорту і вважаю, що вони мають бути, розвиватися. Але в мене також стоїть питання, чому десь сьогодні велика кількість професійних команд, та, які функціонують. І я не вірю, що також по тих командах немає таких випадків, або, скажімо, всі хлопці не є, скажімо, призовного віку, або такі, які мобілізація, але чомусь цього не бачать. Ну, знову ж таки, з квітня місяця чомусь не бачили цю публічну інформацію, аж зараз це побачили. Щодо моєї родини, я ще раз підкреслюю, це аж один мій родич, який справді вже, кажу, більше три з половиною роки є тренером команди. Дійсно, разом з хлопцями, коли було ухвалене це рішення, був мобілізований в роту охорони.
І закінчуючи тему військових, допомога для військових, ну якщо ми говоримо про це, які соціальні виплати вони зараз можуть отримати, окрім того, що якщо немає О Б Д, можна отримати три тисячі на компенсацію комунальних послуг, спорядження.
Ну, на спорядження зараз отримує по двадцять тисяч гривень отримують. Це допомога, знову ж таки, якщо є діти, то безкоштовне харчування. Це медикаменти. Більше шістдесяти мільйонів сьогодні медикаментів видали нашим військовим в наших міських лікарнях. Це центральні міські клінічні лікарні, міські клінічні лікарні номер один, де найбільше сьогодні хлопців лікується від різних поранень, від різних хворіб, тому що військові не тільки лікуються від поранення, лікуються просто від звичайних захворювань, і серце, інші потреби. Сьогодні ми також фінансуємо різні програми і почали вже фінансувати різні програми реабілітації. Ну, зокрема, в Центральній міській клінічній лікарні якраз до Дня Незалежності відкрили нове реабілітаційне відділення, де також військові проходять реабілітацію, тому що поки створяться великі реабілітаційні центри, реабілітацію треба від, відбувати вже. І от ми все необхідне обладнання сьогодні є в Центральній міській клінічній лікарні. І сьогодні мені приємно, що це реабілітаційне відділення постійно є з людьми і постійно допомагає, скажімо, проходити саме фізичну реабілітацію, виходжувати хлопців після важких поранень. І все необхідне обладнання також було придбано спільно Центральною міською клінічною лікарнею і Івано-Франківського міського бюджету. Ми фінансуємо проекти різних волонтерських організацій. Один з найбільших проєктів – це наш логістичний центр, який дозволяє сьогодні будь-якому івано-франківцю, жителю нашої громади, передати посилку і безкоштовно її відправити в будь-яку точку, де воюють наші хлопці. Тобто ми пальне, відповідно, всі запчастини взяли на себе і фінансуємо. Тобто, ну, більше десяти програм сьогодні функціонують щодо допомоги нашим військовим у місті Івано-Франківську.
А ви також долучилися вчора, ви відвідали, точніше, вчора такий захід, називається «Двір перемоги». Що це був за захід?
Угу.
Знаєш, збирали мешканці для сто другої бригади, так?
А ми постійно, ми, ми постійно кошти збираємо, тобто це постійно заходи, тобто ряд волонтерських організацій, це не тільки для сто другої бригади, тобто бере участь чотири-п'ять волонтерських організацій, тобто ми зробили можливість, щоб такі благодійні акції відбувалися майже в кожному дворі.
Так? Сюди.
Тобто виїжджають благодійні організації, представляють певну продукцію, яку можна придбати, ну і відповідно підтримати наших воїнів. Вчора це було на вулиці Федьковича, на Пасічній, де відповідно досить багато було людей, і Ми збирали ці кошти. Кожна благодійна організація, в принципі, мала свій напрямок, на який батальйон чи на яку бригаду. Знаю, що на десяту гірську штурмову збирали один з фондів, один на сто другу бригаду, тобто багато коштів вдається зібрати. Мені здається, що вже більше як сто п'ятдесят тисяч гривень зібрано тільки після останніх заходів, двох-трьох заходів, які відбувалися. Ну і також хочу подякувати всім громадам. От за неділю майже всіх наших сільських громадах, де відбувалися заходи, відбувалися, ну знаю, в Угорниках було зібрано понад сто п'ятдесят тисяч гривень коштів, і ці кошти пішли на потреби військових села Угорники. Тобто ну, максимально велика кількість сьогодні заходів відбувається в нашій громаді, щоб далі волонтерити, підтримувати. А цей захід, він дозволяє, ну, скажімо, більш організовано, більше людей забезпечити і взяти участь у таких волонтерських проєктах.
Раз заговорили за реабілітацію, також в дитячій міській клінічній лікарні відкрили реабілітаційне відділення.
Ну, це реабілітація не для військових, це реабілітація для дітей з інвалідністю.
Там. Це для дітей. Угу.
Тобто для нас дуже важливо, да, з опорно-руховим апаратом, тому, ну, на жаль, дітей з інвалідністю також є велика кількість, і ми про це не забуваємо.
Це, здається, з опорно-руховим апаратом. Угу.
І це кошти Європейського Союзу, ми залучили грант, і відповідно вже перший поверх повністю відремонтований, ми його відкрили, і зараз доремонтується другий поверх. І це дозволить мати сучасну якісну реабілітацію з сучаснішим обладнанням для наших дітей з опорно-руховим апаратом, з ураженням опорно-рухового апарату.
Ну що ж, дякую вам за те, що завітали. Знаю, вам треба вже вирушати далі, робити свої справи. На завершення е, традиційні привітання, е, побажання, перепрошую.
Я ще раз звертаюся передавати посилки для наших військових. Будь ласка, є можливість. Наш логістичний центр зараз приймає перший поверх білого будинку. Підтримуємо і беріть участь в тих заходах, які ми організовуємо спільно з волонтерськими організаціями.
І не забувайте, що ваші ручки також можуть бути корисними, тому що маскувальні феї плетуть сітки, роблять чугайстриків, як тепер вони називають.
Плети сітки та чугайстрики.
Це, до речі, дуже гарне слово чугайстрики. Це кікімори, якщо хтось не знав.
Угу.
Е, нагадаю, сьогодні, тридцять першого серпня, в ефірі найтеплішого полюсу планети був очільник міста Івано-Франківська Руслан Марцінків. А наступного четверга будуть нові запитання, будуть нові відповіді. Залишайтеся на найтеплішому.
У четвер.